Вітаю, друзі! Маємо мінус ще один тиждень і плюс нову серію першого чесного блогу на першому міському каналі. Як я й обіцяв в одному із попередніх випусків, сесія міської ради пройшла доволі хутко та майже одностайно, не дивлячись на велику кількість проєктів, бо зубожілі після свят депутати мають якось перекривати дірки у власних родинних бюджетах. Користуючись вашою увагою, хочу прорекламувати інший новий проект першого міського «Обрані та щасливі». Наприклад, нещодавно його автор намалював цікавий портрет мецената-забудовника Юрія Дегаса. І сьогодні я вирішив підтримати колегу в контексті нашої улюбленої будівельної теми. Бо крім роздмухування образу ледве не нового маразлі, пан Дегас намагається вигадувати собі імідж крутого девелопера-забудовника. Але є нюанс і навіть не один. Для початку трохи вводних по самому герою, якщо ви не дивились згаданий вище випуск «Обраних і щасливих». Юрій Дегас в останні роки активно створює собі імідж успішного та відомого, але клепана поспіхом біографія сквозить дірками. Дегас розповідав, що ще на першому курсі ВНЗ поїхав до Криму, де допоміг створити приватний зоопарк. При цьому на той момент заклад функціонував вже багато років. Далі вигадав байку, як він приїхав до Одеси з майже пустими кишенями та влаштувався на автомийку. Після цього несподівано з'явилися якісь круті знайомі, що розгледіли в ньому талант та взяли на роботу у фінансовий відділ своєї компанії. Дуже швидко наш геній не просто зріс на новому місці, а навіть викупив велику частку цієї фірми. Окрім основної роботи, за легендою, пан Юрій паралельно розвивав декілька нових напрямків, в тому числі й девелопмент. Якимось дивовижним чином вчорашній автомийник зміг собі дозволити втратити понад $500 000 на невдалому проєкті будівництва, але не впасти духом. На цьому дива не закінчились, і Дегас застрибнув у тему з пляжем Калетон. Його він називає ледве не своїм проектом, хоча й той існував до нього. Тобто схема казочки аналогічна з кримським зоопарком. Схоже, що навіть у такого фантазера уява не безмежна і міфологія дублюється, як у більшості релігій світу. Далі було будівництво інклюзивного пляжу поруч із Калетоном, на якому Дегас і зробив собі головний базис торговельної марки мецената. Хоча по факту це дозволило, скоріш за все, справжнім багатіям, що стояли за Калетоном, отримати важіль у боротьбі з забудовою нового ЖК над клубним пляжем. Буцімто ось які поганці наїжджають на людей з особливими потребами. Далі Дегас придбав кілька локальних премій, наплодив інформаційну хмару із компліментарних інтерв'ю та поліз у найочевиднішу та найприбутковішу тему одеського бізнесу – будівництво. Це був доволі стислий пролог. А тепер перейдемо до основної теми цього самого будівництва, бо навіть у розрізі класичних манців одеських девелоперів у Дегаса і тут все не так просто.
По-перше, Юрій вигадав собі компанію Дегас Груп. Мовляв, він настільки солідний, що має безліч успішних бізнесів, якими керує через круту корпорацію. Та по факту це просто спроба створення публічного бренду, яким прикривають доволі дивні земельно-будівельні схеми. На сайті Дегас Груп серед девелоперських проєктів позначено два – ЖК «Нова Європа» та ЖК «Грінвіч Парк». Почнемо з першого. Цей комплекс чоловейників в полях складається з 5 корпусів. На сайті Top20.ua є безліч незадоволених коментарів інвесторів. Відсутність нормальної дороги, проблеми із тарифами та керуючою компанією і не тільки. Наприклад, користувач на ім'я Влад скаржиться, що в другій та третій секціях все побудовано ногами, навіть труби стирчать. На всі ці претензії модератор від забудовника знаходить тисячу і одну відмазку. Там влада винна, там власник сусідньої ділянки заважає, а щодо недоробок, то попередники накосячили. Мовляв, другий та третій корпуси проектувала збанкрутіла компанія, а Дегас просто добудував. Тобто в проекті написано «зробити ногами», от і робимо ногами. Та найсмачніше – це документи. Гектар землі пасовищ, на якому і розташована Нова Європа, Дегас орендував у Красносільської ради влітку 2019 року на ім'я одноіменного обслуговуючого кооперативу. Тобто не на ТОВ та навіть не на житлово-будівельний кооператив. Обслуговуючий кооператив «Нова Європа» за своєю юридичною формою взагалі не має власного статутного капіталу, жодної копійки. Тобто сама ідея цієї юридичної форми має на увазі, що всі отримані кошти пайщиків, інвесторів будуть витрачатися суто на їх потреби. Але згідно з даними YouControl, цей кооператив Дегас зареєстрував ще у 2016 році. При цьому фінансові рухи з'явилися саме у 2020-му, після того, як він орендував ділянку із недобудовою. Тоді кооператив і отримав гроші 11,5 мільйонів гривень у вигляді зобов'язань без жодної копійки виручки. У 2021 році вартість зобов'язань зросла до 14 з гаком мільйонів. Виручки знову ж таки не зафіксовано. Тобто це й були гроші інвесторів, які погодились вписатися в хитру схему з кооперативом. В 2022 році вартість зобов'язань зросла вже до 22 мільйонів, і нарешті кооператив отримав першу виручку – 10 мільйонів. І тут відбулося дещо дійсно казкове. Я зробив запит до реєстру речових прав, щоб перевірити, а що взагалі належить ОК «Нова Європа». За юрособою є 4 ділянки землі в оренді. Перша – це той самий гектар від 2019 року. А ось інші три – це просто м'якотка. Саме у 2022 році, коли кооператив показав першу виручку, контора Дегаса тихесенько уклала з Красносільською сільрадою дві додаткові угоди ще трьох суміжних ділянок землі. Зверніть увагу, кооператив чомусь не уклав нову окрему угоду. Він тихесенько прив'язав оренду ще майже пів гектару до грошей своїх пайщиків, хоча їхні квартири розташовані на іншій ділянці.
Отже, Дегас мало того, що запустив будівельну схему через кооператив, чим потенційно захистив себе від відповідальності перед покупцями у разі невдачі. Ледве отримавши плюс, за який він мав би добудовувати ЖК, кооператив Дегаса тут же розвинув будівельну піраміду, приєднавши до неї нову ділянку. Погодьтесь, цікава схема. На місці інвесторів п'ятого корпусу я б дуже напружився, бо на сайтах нерухомості Лун його обіцяли здати у першому кварталі цього року, тобто через місяць. Але ж на світлинах самого сайту «Нова Європа» ми бачимо, що там поки що лише збирають каркас. Хоча чого дивуватися такій еквілібристиці? Взагалі цей ЖК фактично знаходиться в селі Іллічанка, але у всіх рекламах та описах компанія Дегаса пише, що це Одеса та житловий масив Котовського, а інколи навіть називає Красносільську землю Пересипським районом. А потім хизуються, що $650 за бетон чи навіть повітря – це недорого. Та й з адресами все хитро. Коли будують, пишуть, що то Паустовського, а коли здали в експлуатацію, виявляється, що то вулиця Шкільна в селі Іллічанка. Другий об'єкт Дегаса – Грінвіч Парк, то взагалі якесь диво дивне. Пів гектара землі під ним належить знову ж таки до комунальної власності Красносілки та є садовою ділянкою. І тут Дегас навіть нічого не орендує. Замовником будівництва взагалі виступає Південний офіс Держаудитслужби, а Дегас просто є підрядником будівництва через свою компанію ТОВ «Планета Девелопмент», ту саму, що будує й Нову Європу на замовлення мутного кооперативу. Тобто взагалі цікаве питання, а з ким саме та на яких правах інвесторам пропонують укладати угоди та платити за повітря. І в даному випадку повітря – це не фігурально, а буквально. Почали ЖК продавати ще у 2021 році. Невеличкий малоквартирник на три корпуси у 6 поверхів мали здати ще рік тому. Та судячи з сайту Грінвіч Парку, поки що там коти ледве валялися. Останні завантажені світлини за листопад минулого року. З трьох корпусів на той момент фактично встигли залити фундаменти з підвалами лише двох. На сайті Домрія все взагалі прикольно. Всі три секції чомусь мають однакові фотографії та підпис «Зведення зовнішніх стін». При цьому про які стіни йде мова, незрозуміло. Ось ці три фотки, що дублюються у всіх секціях. Так ЖК виглядав в листопаді. Так він виглядав в грудні, а так типу виглядає зараз, у лютому. Як то кажуть, знайдіть три відмінності і спробуйте побачити там зведення зовнішніх стін. При цьому Грінвіч Парк Дегас позиціонує як еліточку, тому й вартість неіснуючих квартир на сайті Лун в середньому сягає $800 за квадрат. І знову ж таки у супровідній інформації пишуть, що це вулиця Паустовського, але насправді це та ж сама Іллічанка. Тобто тут Дегас продає квартири в селі вже по цінам непоганого ЖК в гарному районі Одеси. Ба більше, здача об'єкту вже затрималась на рік, а насправді поки що немає навіть першого поверху.
Такі от цікаві справи у будівництві самовигаданого мецената. З одного боку так, в країні війна, отже сроки будівництва зсуваються у всіх. Але, як на мене, в об'єктах Дегаса є багато інших дуже яскравих червоних прапорців. По-перше, самі схеми із землею. Чому в Новій Європі вона оформлена не на класичне товариство з бодай обмеженою, але відповідальністю? І до чого тут взагалі Держаудитслужба у випадку Грінвіч парку, якщо він позиціонується не як соціальне житло для посадовців в обмін на землю, а як елітний малоквартирник? Ну і як розуміти, коли строки здачі останнього корпусу тієї ж Нової Європи зсуваються, а паралельно до угоди на землю під нею Дегас у розпал війни додає нову окрему ділянку? Амбіції пана Юрія зрозумілі. Він хоче побудувати в полях за Паскотом новий Райдужний, тому й мутить землю як тільки може. Але якщо б він розширяв площу майбутнього заробітку, вкладаючи свої гроші, то була б одна справа. Хоча й також не дуже приємна для Одеси, бо всі ці нові мешканці іллічанки навряд чи розраховують на сільські школи, садочки та лікарні. Але ж тут ми маємо схеми з якимись кооперативами, додатковими угодами та замовленнями від держорганів на елітні ЖК. Тож все виглядає більш ніж підозріло. Тому потенційним покупцям варто добряче подумати, бо вірити чи ні у казки від супермецената – це вибір кожного. Але не варто забувати, що первинні версії багатьох європейських казочок були ой якими невеселими і зовсім без хеппі-енду. Бувайте, друзі, побачимось через тиждень.